Романа Насірова залишили під вартою, не змінили і суму застави 100 мільйонів. Таким чином, апеляційний суд Києва залишив чинним рішення суду Солом'янського. Неприємності не тільки у головного фіскала країни, а й у його лікарів. Експертна комісія Мінохорони здоров'я на прохання НАБУ почала перевіряти діагнози Насірова і завітала у клініку «Феофанія», звідки Насірова півтора тижні тому вивозили як важкого пацієнта. Зараз у нього значно ліпший вигляд, і в цьому на суді особисто переконалась Ганна Бока.
Реаліті-шоу «Справа Насірова», яке вразило всю країну ще 2 березня, сьогодні продовжилося вже в апеляційному суді Києва. Початок традиційний під посиленою охороною і під скандування активістів. А далі сталося те, чого не бачили навіть в українських судах. Активісти після скандувань зручно повмощувалися просто в коридорах до самісінької зали суду. Скажіть, будь ласка, а це вас суд так чемно прихистив?
Да ні, самі організував.
А скажіть, будь ласка, а чому ви в масці і закриваєтеся? Та найцікавіше чекало всіх на горі. Ще днями дуже кволий головний фіскал країни сьогодні в костюмі, краватці і рівно сидить на лаві підсудних, ретельно вичитує матеріали справи.
Ви ж бачите, що краще. Він набуває форми.
Встати суд іде. Для Романа Насірова цей обов'язок нарешті під силу, ба навіть підозрюваний особисто готовий захищатися, хоч поруч з ним восьмеро адвокатів. Вони найперше просять суд випустити арештанта зі скляної камери і дозволити пану Роману сісти поруч, як вільна людина. Але судді відхиляють це клопотання, тож юристи починають замість права апелювати до філософії Риму і християнства. А коли Насірова порівняли із Христом, у залі не стримали емоцій.
2000 років назад теж закликали: розіпни його. І прокуратор розіпнув. Кілька сотень людей вимагають розп'яти зараз Насірова.
Насіров теж каже, не винуватий, тікати з України не збирався, сам навіть допомагав прокурорам розслідувати шахрайство, укотре заперечив і свою нерухомість в Лондоні, визнав лише велику кількість землі на Чернігівщині, але божиться скуповував її з благою метою.
Дійсно є орендована земля в Чернігівській області, де я все життя мріяв посадити яблуневий сад.
А далі судді йдуть до нарадчої кімнати, довго не думають і вирішують залишити Насірова під вартою до кінця квітня. Оскаржити рішення сторона Насірова уже не зможе.
Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає, підпис складу суддів.
Насіров сподівається, справа якнайшвидше потрапить на розгляд суду. І вже там він зможе довести свою невинуватість. А поки, збираючись знову до СІЗО, відсторонений глава ДФС скаржиться на не найліпші умови в камері, але визнає, у ній найімовірніше і залишиться на наступні 2 місяці, бо на заставу грошей нема.
Навіть якщо б в мене були такі гроші або в мене було б бажання, я б їх фізично внести не зміг.
Прокурори на вирок теж реагують стримано. У планах ще хочуть підвищити суму запобіжного заходу головному фіскалові до 200 мільярдів гривень. Саме на таку суму, вважають обвинувачі, Насіров наніс збитків державі. Тож справа Насірова далі буде. Ганна Бока, Валерій Сидюк, Ігор Ткач, Олександр Романюк, Андрій Хлус, ТСН 1+1.